десять прогнозів по крипторинку на дві тисячі двадцять п'ятий рік від Hashkey Group. Біткоін проб'є рівень трьохсот тисяч доларів, а ефіріум вісім тисяч доларів, ймовірність п'ятдесят відсотків. DEX будуть використовувати штучних агентів, а також мемкоїни для збільшення своєї частки ринку. СЕКС вдадуться до стратегії DeFi для залучення додаткового капіталу, ймовірність сорок один відсоток. Токени безпеки, біржові фонди та C B D C призведуть до притоку додатково трьох трильйонів доларів, ймовірність двадцять два відсотки. Вибухове зростання у секторі штучних агентів. Це призведе до комплексних оновлень у таких областях, як зберігання даних, спільні мережі та децентралізована перевірка. Ймовірність двадцять один відсоток. Біткоін стане стратегічним активом у США. Уряд використовуватиме його та інші високопозикові позиції для підтримки стабільності долара. Ймовірність сімнадцять відсотків. Схвалять нові криптофонди, зокрема на базі Solana і X R P, що призведе до притоку капіталу в сектор. Ймовірність шістнадцять відсотків. На NASDAQ вийде більше криптокомпаній. Цінні папери майнерів будуть у тренді. Ймовірність п'ятнадцять відсотків. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити найважливіші новини із світу крипти.